Як ми з вами не сподівались, але Верховна Рада таки вирішила підняти тарифи на електроенергію. І хоча Герус каже, що найбідніші не відчують підвищення, ну моя думка така, що відчуємо ми його всі. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Вже невдовзі в Україні підвищать тариф на електроенергію. Якщо чесно, думала, що все-таки не з червня, а з липня. Але, як бачимо, вже всі, мабуть, читали новини, так, що вже повідомили, що тарифи зростуть з червня місяця, тобто зовсім скоро. І зволікати з підвищенням вартості світла тут, знаєте, тут не будуть, бо влада бачить ось тільки таким чином відновлення енергосистеми, тобто саме за рахунок простих українців. Тобто ось тільки таким чином можуть знайти гроші. А хоча є дуже багато різної міжнародної допомоги, але, як ми бачимо, тільки ось, тільки ось так, за рахунок підвищення тарифів. А про всі ці плани щодо підвищення вартості електроенергії для населення розповіла народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з антикорупційної політики Олена Мошенець. І, звичайно, підвищення тарифів на комуналку і ще й в воєнний час, ну, це така, знаєте, справа невдячна, ну, це якщо зовсім м'яко кажучи. І суспільством, звичайно, буде все це сприйняте дуже негативно. А, і, до речі, влада вже потроху починає думати, що ж зробити такого, щоб люди, ну, не так сильно обурювались на все це. Але про це трошечки далі я розповім. Що каже представник влади Олена Мошенець? Каже, що <clears throat> зволікати з цим не будуть, це сто відсотків, бо потрібно негайно відновлювати і готуватись до наступної зими всю зруйновану енергосистему. Грошей на це немає. А, тому і каже, що доведеться підвищувати тариф вже з червня місяця. І вже починаються такі закиди, знаєте, щось типу, якщо ми зараз не зробимо, то наступну зиму просто будемо без світла, без тепла. За її словами, на відновлення зруйнованої енергосистеми потрібно, ну, десь близько п'ятдесяти мільярдів гривень. Причому це та сума, яка потрібна вже, ось щоб залатати, тобто вже зараз, вже вчора, наскільки я розумію, потрібна, щоб залатати всі ті дірки. Хоча, насправді, наскільки я розумію, ця сума збитків може бути і вища, от, але нам поки, щоб не лякати сильно людей, я так розумію, кажуть тільки ось поки про таку суму.
А, на сьогоднішній день в Україні пошкоджено сорок чотири відсотки атомної генерації і дев'ятнадцять енергоблоків теплових електростанцій. Все це потрібно відновити до нового опалювального сезону. Інакше нас попереджають, що можемо залишитись без світла. Ви знаєте, мені чомусь здається, що ця зима буде дуже складна. І якщо чесно, я собі як представлю знову весь цей кошмар, ну, стає трохи не по собі. Але я дуже сподіваюся, що може таки до осені, до зими потрошечки буде все це вщухати з війною, бо, ну, не знаю, не знаю, якщо буде все так, як і було, то наступна зима буде дуже важка, дуже. Тепер щодо того, що ось передчуваючи влада, що люди будуть обурені, Кабмін вирішив захистити найбідніших споживачів електроенергії. Правда, ще не кажуть, як вони все це будуть робити, знаєте, все це так дуже, дуже-дуже поверхово. Тобто, поки все це слова. От, і що ж кажуть? А кажуть, що Нацкомісія запропонувала Кабміну вжити спеціальних заходів захисту з метою захистити вразливі категорії українців, щоб їх не відключали від електропостачання. Тобто, це не думайте, що там знизити ціну там, чи ще щось. Ні. Просто якось все це зробити так, щоб навіть якщо будуть борги в людей, щоб їм просто не вимикали світло. Тобто Кабмін закликали вжити спеціальних заходів захисту таких українців, яких не зможуть відключати від електроенергії протягом там якогось певного періоду. Також проектом враховуються норми чинного законодавства, які будуть передбачати надання адресної допомоги вразливим споживачам, які належать до категорії енергетично бідних. Але що це буде за допомога, яким чином це все буде адресно, да? Тобто хто буде визначати, кому давати, кому не давати і так далі, це все залишається, ну, скажімо так, великою таємницею. Але з часом, я думаю, що побачимо, як все це буде. Тим паче, що вже з наступного місяця підвищать тарифи. Нам казали, що там ви не помітите, особливо якихось там будете платити зовсім трошечки більше. Але я думаю, що ціна таки зросте. Я думаю, що ну, як мінімум на триста, на чотириста гривень, а більше ми будемо платити. А пишіть, що ви думаєте про все це, і дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.